Добрий день, малята! Рада знов зустрічі з вами. Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Елі зі своїм чотирилапим другом Тотошкою і розповіла мені одну історію. Ось послухайте. Жила дівчинка у красивому містечку. І ось одного дня налетіла зла чаклунка. Вона зруйнувала місто і залишила мешканців без будинків. І Елі з Тотошкою відправилися на пошуки того, хто зможе допомогти відновити їм красиве місто. Дітки, пропоную вам допомогти Елі і мешканцям міста. Побудуємо для них будинки. Будинок ми будемо робити з пластиліну. Техніку, яку ми будемо використовувати, називається пластилінографією. Заздалегідь треба підготувати малюнок будинку олівцем. Основа будинку – квадрат та трикутник. Спочатку підготуємо наші пальчики до роботи і зробимо пальчикову гру. Повторюйте за мною. Будували з татком дім, стіни, дах і вікна в нім. Разом цвяхи забивали, різали і щось пиляли. Гарний дім виходить в нас. Навіть мама каже клас. Для роботи нам потрібно пластилін, стека, дощечка і малюнок будинку олівцем. Я беру для стін коричневий пластилін, а ви можете використовувати колір пластиліну, який вам подобається. Відщіпуємо або відрізаємо стекою пластилін, потім розкочуємо на ось такі ковбаски. Я зробила таких ковбасок багато. Викладаю весь квадрат одну за одною. Зайве відрізаю стекою. Стіни готові. Для криші беру жовтий пластилін і роблю те саме. Зайве відрізаю стекою.
Для вікна беру рожевий пластилін, розкочую і викладаю вікно. Ось так. Ось який будиночок у нас вийшов. Присилайте фото ваших робіт, буду чекати. Елі, ми даруємо тобі будиночок, тепер тобі є де жити. Дякую вам, дітки, до побачення! А на цьому все, мої хороші. До побачення, до наступної зустрічі!